Тим часом у всіх районах області проходять віча на підтримку київського Майдану. На більшості з них побували наші кореспонденти.
Галичани беруть активну участь у Євромайдані, надаючи матеріальну, фінансову і фізичну допомогу, розповідає координатор Галицького майдану Михайло Зіньковський.
Ці 3 дні, в тому числі і вчора, відправки йдуть вранці 12 година і ввечері 8, 9 година вечора.
Чи є якісь втрати от людей з району?
І чисельність, скажімо, вчора в день відправили 14 чоловік двома невеликими бусами, а ввечері біля 50 чоловік, 51 чи 52 двоє людей. Там ще по дорозі підсідають. Ну, такої самоорганізації, яка вчора тут от нас на місці, ми бачимо в Києві, яка є сама, такого просто не видно було. Люди, всі, жінки, чоловіки, всі мали в руках вже інструменти. Хто черенок від лопати в магазини побігли, набрали, хто вже мав навіть готову десь біту, хоч до того не готувалися тут нічого. Жінки кинулися під міст, там не щебінь, а гравій, крупніші каміння, в руках, в подолках, можна сказати, в кульках, все збирали і туди до. За якихось пару хвилин виникла, ну, не так барикада, але перешкода така, аби вже міст звузити, аби можна зупиняти транспорт і перевіряти його.
Ще вчора після обіду галичани забарикадували з обидвох сторін міст для того, щоб не пропустити на територію так званих тітушок. І сьогодні проводиться перевірка пасажирського транспорту.
Ми не маємо можливості поїхати туди, в Київ, то ми віддаємо своє тут.
Свою місію виконують.
Так.
Є дані, що Закарпаття можуть вести тітушок на Київ. Є, кажуть, що збирають. От перевіряємо автобуси, буси, що, хто везуть, щоб не було таких інцидентів.
Така ж ситуація з обороною відбувалася і у Бурштині. Активна молодь міста швидко організувалася і створила барикади при в'їзді у місто зі сторони Рогатинського району. Сьогодні в обідню перерву працівники Бурштинської теплоелектростанції та активісти Галицького майдану висловили свою громадянську позицію. На мітингу було оприлюднено звернення до головного акціонера ДТЕК Ріната Ахметова, в якому люди просять підтримки як одного з найвпливовіших людей щодо вирішення питання громадянського протистояння мирним шляхом.
Район. Такий документ ми вже наші вимоги. Ми просимо його звернутися до президента України про відведення всіх військ з місця постійної дислокації. Друга позиція. Виконати вимоги Майдану, мається на увазі і нашого, і тих всіх майданів, що і київського, зокрема. Виконати вимоги Майдану щодо повного перезавантаження влади в Україні. Припинити тиск та переслідування працівників ВП «Бурштинська ТЕС», які висловлюють свою громадянську позицію щодо подій, які відбуваються в Україні та відстоюють права та свободи громадянина. Ще вільнішими в світовому співтоваристві, щоб вільно навчатися в вузах, зачистка студентів і так далі, пам'ятаєте.
Безперебійна робота такого стратегічного об'єкта, як ТЕС, це є теж велика відповідальність. Звернення Ріната Ахметова державі працює над тим, щоб припинити кровопролиття і вимоги народу були дотримані.
І чим більше, що там з моєю дитиною, чи з оплесками, я вважаю, що ми сприймаємо.
Ми це звернення вже передали, скоріше отримали його листом, передали нашому акціонеру. Акціонер повідомив про те, що він працює практично 24 години над цим, щоб припинити кровопролиття в Україні і щоб ці вимоги, які ставлять люди сьогодні перед суспільством, щоб ці вимоги були дотримані і щоб ці вимоги дали позитивне зерно для того, щоб Україна в дальнішому розвивалася як цивілізована європейська держава і щоб вона була одна з передових, так як вона знаходиться в центрі Європи, і вона заслуговує на те, і люди її заслуговують на те, на краще життя, на краще майбутнє своїх дітей, внуків і правнуків.
Зараз
Як щодо сьогоднішніх вимог, які прочитали?
все цілком правильно, все цілком правильно. Повинні дійсно нашого того президента, названого президента, повинні вже такої, я думаю, Україна позбутися раз і назавжди. Що в нас нема мудрих людей, нема толкових людей, нема студентів, молодих, які дійсно Україну поведуть туди, куди потрібно йти, до Європи.
Люди вірять у позитивні зміни і майбутнє України. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.
Щодня церковні дзвони у Рогатині скликають людей на вічі. Сьогодні рогатинці помолились за невинно убієнних під час панахиди. На вічі гостро говорили про нинішню ситуацію у державі, у районі, як безпосередні учасники подій на Майдані, так і керівники як політичних партій, громадських організацій району та міста. Начальник міліції запевнив, що міліція з народом.
Не тут треба збиратися. Тут можуть збиратися діти, жінки, священники. І не треба сприймати Майдан з дивану, дивлячись в телевізор. Для кожного з вас є там робота. Повірте, ніхто вас на барикаду першу лінію не посилає. Там люди виймають бруківку, носять колеса, розливають молоко. Найбільша проблема в тому, що в нас немає Рогатинського району добре організованої там роботи. Нам треба визначити людей, які будуть чергувати там, які будуть організувати і приймати тих людей, які приїжджають з Рогатинського району, організовувати їхній відпочинок, ночліг, харчування, відправлення додому тих дітей, які втікли з дому. Ніяких до 20 років дітей туди близько не можна посилати. Дійсно, є хлопці з нашого району, з Заланова, які своєю власною машиною вже третій день возять колеса. Це найбільше, що спасає на сьогодні від снайперів, це дим від коліс. Неможливо передати те, що там відбувається. Хочу ще також вас проінформувати, що наш район єдиний, який нормально працює, в якому немає ніякого перевороту.
Про створення місцевої самооборони було офіційно повідомлено сьогодні на вічі у Рогатині.
Сьогодні зранку в міській раді було зібрано виконком міської ради, на якому Створено штаб самооборони нашої території міста. На цьому виконкомі обрано мене як головою самооборони, Рибія Андрія моїм заступником. Ну, наші обов'язки на перший початок входить те, щоб не присікти всякі прояви тероризму, всякі прояви якихось несанкціонованих
Заходів.
заходів зі сторони так званих тітушок.
Зі свого боку хочу сказати, що Рогатинська організація ветеранів Афганістану на постійному місці. Значить, ми в телефонному режимі працюємо. Є вже хлопці, які сьогодні вже стають в ряди, які записуються в самооборону. Я думаю, що ми достойно разом з Іваном Федоровичем виконуємо свій громадянський обов'язок для того, щоб захистити не тільки себе, свої родини, а й всіх наших жителів нашого району.
Відносно водії сприймають нас дуже добре, з підтримкою, бо розуміють, яка ситуація в Україні, і хочуть застерегти самий український народ від тої біди, яка може бути. І тому люб'язно відкриваю двері, кажу, будь ласка, дивіться, я нічого не скриваю.
Цілу ніч ці всі скати, які тут у нас стоять, це все нам люди попривозили машинами. Що ми це руками не котили і так далі. От всю їду, так і, ну, харчі, все нам попривозили.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.
Український майдан, залитий кров'ю, потребує допомоги і участі кожного з нас. Люди продовжують збиратися на народних віче, щоб морально та матеріально підтримати мітингувальників у столиці, серед яких багато і наших краян. Люди молять Бога за убитих і моляться, щоб в Україні запанував спокій та мир.
Майдан гуртує людей різних поколінь, релігійних конфесій, професій, політичних вподобань та громадських формувань. Люди стоять під відкритим небом у молитві, щоб усі святі землі української взяли під опіку наш народ. Просять Бога за нову порядну владу, за героїчне військо, вічний спокій сучасних героїв, які загинули від ворожих куль. Священнослужителі наголошують на всепрощення, братню любов та внутрішню зміну кожного.
Ми маємо багато працювати для своєї держави, а перш за все маємо працювати над собою, щоб ми не були такими, як ми є. Маємо помиритися зі своїми сусідами, бо що нам ділити? У нас одна земля. Маємо змінитися від президента, міністра до голови села, до простого робітника.
На Майдані згадують хвилиною мовчання загиблих і озвучують важливі для району заяви. Одна з них – штаб самооборони спільно з міліцією забезпечуватиме правопорядок.
Щоб ті наші брати і сестри, які поїхали в Київ, були спокійні, що їхні сім'ї в безпеці. Щоб всі ми були спокійні, що ми можемо спокійно виходити на вулиці і жити в нашому районі. Тому було прийнято рішення Про співпрацю між районною радою, між штабом національного спротиву і між правоохоронними органами, щоб вони забезпечували громадський порядок в нашому районі.
Перед громадою виступив і голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, який повідомив, що подав заяву на звільнення із посади, але президент її не підписав. Сам голова радий працювати для району і бачити його найкращим на Прикарпатті, бо саме рідний народ – найважливіша партія, заявив посадовець.
Нам ще дуже-дуже багато треба всім разом працювати. І я вірю, що найсильніше, що є в цьому житті, це є громада, це є люди, для яких я служив, служу і буду завжди служити. Слава Україні! Дякую за увагу. А хочу вас... Та я ніколи не був партійцем, люди добрі. Повірте мені, у мене партія одна, партія наш український народ. А хочу вас поставити до відома, за тою інформацією, якою я володію, з вчорашнього дня в районі припинила діяльність партія регіонів.
Активісти Надвірнянщини продовжують поповнювати ряди майданівців у Києві, тому заклики про допомогу залишаються актуальними.
Ми все одно продовжуємо ту роботу по підготовці людей, по відправці людей в місто Київ. Тому я ще раз звертаюся, хто чим може, в приміщенні Надвірнянської просвіти працює мобілізаційний штаб, де приймають речі, медикаменти, кошти, де ми організовуємо людей. Приходьте, записуйтеся.
Попри різні настрої, пов'язані із кривавими подіями у Києві, ситуація в районі контрольована, прозвітував голова Надвірнянської районної ради. Хаосу нема і не буде.
Нас дезінформують, у вас пробують вселити страх, налякати. Тому я вас прошу зберігати спокій. Все-таки ситуація контролюється, створені загони самооборони, є штаб, чітко розподілена роль, хто за що відповідає. Я хочу звернутися до гарячих голів. Дорогі мої, я вас розумію. Серце переповнює лють, переповнюють емоції, хочеться помсти. Але будьмо розумні, ми є європейці, ми є цивілізована нація. І хто хоче воювати, є вказівка Центрального штабу, у Київ їхати, там ваша допомога потрібна. Нам тут не треба дестабілізації, нам тут не треба зброї.
Виступили на Майдані і громадські діячі, і прості люди. Всі вони закликали підтримати Київський Майдан і виявити власну позицію – думкою, словом, молитвою, грошовою допомогою. Завершилося віче виконанням державного гімну, а матері, сестри, дружини і доньки залишилися молитись вервицю за майданівських героїв та мир в Україні.